Розглянемо операцію внесення початкових залишків боргів. Відкриваємо модуль «Фінанси. Борги». Налаштовуємо відбір по фірмі. Вказуємо при необхідності дату, на яку хочемо переглянути борг. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо контрагента, по якому потрібно відкоригувати борг. Натискаємо на кнопку «Коригування боргу» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма списку, в якій буде відображатися детальна інформація про борг контрагента на дату, встановлену у фільтрі. Інформація буде деталізована за статтею обліку та валютою з такими колонками: Стаття обліку. В цій колонці відображаються всі статті обліку за обраним боргом. Валюта. В цій колонці відображаються всі валюти за обраним боргом. Борг на дату – це сума боргу в зазначеній валюті на дату, вказану в налаштуваннях фільтра по відбору. Реальний борг. При відкритті реальний борг завжди дорівнює боргу на дату, однак це значення може бути відредаговано. Відхилення – це різниця між реальним боргом та боргом на дату. Натискаємо на зображення олівця в правому кінці строки з боргом та вносимо суму реального боргу в колонці «Реальний борг». Після внесення нових значень до колонки «Реальний борг» натискаємо на кнопку «Збереження» в правому кінці цієї ж строки. Після коригування будуть створені прямі нарахування зі встановленою позначкою «Введення початкового залишку для коригування боргу» і коментарем «Коригування початкової заборгованості». Суми цих прямих нарахувань дорівнюватимуть значенням з колонки відхилення. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження коригування боргу модальна форма списку закриється. Відкриваємо її повторно, щоб переконатися, що сума заборгованості змінилася. Увага! Внесення коригувань боргу можливе тільки датою за день до дати початку обліку, тому неможливо внести коригування боргу, якщо вже були закриті періоди. Для цього необхідно відкривати всі періоди. Після того, як переконалися, що сума заборгованості змінилася, можемо ще перейти безпосередньо в модуль прямих нарахувань до створеного документа. Закриваємо модальну форму, натискаємо на панелі інструментів на кнопку «Оновити». Переходимо до підпорядкованої таблиці та стаємо на рядок з тією статтею обліку, по якій робили коригування боргу. Натискаємо на панелі інструментів на кнопку «Перехід до прямих нарахувань». Перевіряємо, що сума була заповнено вірно.